Що я очікував від ХША, коли вступав? Я очікував, що це буде певне розуміння взагалі світового контексту, розуміння того, що в мене будуть викладачі, це якісь професіонали, часто це закордонні якісь професіонали, які вже практикуючі архітектори або теоретики, але дуже високого рівня, що буде дуже мотивовані студенти, що це буде не просто студентство, яке є заради того, щоб ну, типу, провчитися якийсь термін там, а ні, вони дуже мотивовані і щось хочуть створювати. І насправді так воно і було. Тобто все повністю так і сталося, як я собі уявляв. Єдине, що цього набагато більше, ну, як завжди в професії архітектора, все набагато складніше, ніж здається на перший погляд. Ну і в нас тут, звичайно ж, тут і студійне навчання, і те, що твої колеги, студенти, вони всі дуже, по-перше, мотивовані, по-третє, вони дуже знають оцей елемент того, що кожен знає щось своє, і у нього є своє бачення того, що таке архітектура, і ця многогранність, вона дає поштовх для розвитку. Тобто ти не завжди варишся тільки в тому, що тобі подобається. Це дуже цінно.